Діпстейт давно дивилися. Хтось сподівався, а хтось дуже непокоївся з можливості припинення нашої благодійної роботи. Фінансовий моніторинг Національного банку надіслав листи про перевірку діяльності фонду Порошенка, фонду Рашен. І справи грубок. Більше їм нема кого перевіряти. Не Які ж питання там задавалося? Питання перше. Дайте, будь ласка. Будь ласка, там навіть немає. Принципи відбору донорів. Я повторюю і ще раз скажу для тих, єдиний донор, який забезпечує діяльність фонду Порошенка, називає точніше, два. Це Петро Порошенко і Марина Порошенко. І так ми сидимо, я обираю Марину, а Марина обирає мене. І уже 40 років. Друга позиція. Дайте, як ви відбираєте напрямки використання поштів. Тільки і виключно. 95% діяльності це є Збройні сели. Mm. Відіпстей давно дивився. Ви хоч уявляєте собі, яка ситуація у нас на кордоні з Курщином? Вімають Вовчас, часи Ангеру, Купинськ, Торець? Покровськ? Роботіно, на п'їдні. Я б І щоденно спілкує сьогодні. Тому роблю все можливе, навіть як би ви мене не обмежили, щоб ми поставляли на фронт. Раніше ми поставляли в рамках єдиної партії в межах мільйона доларів або 40 мільйонів гривень. Зараз тут 25 мільйонів гривень. 25 мільйонів. цього тижня поїдуть на південь військовоморським сад.